Священний владико архієпископе, преосвящений владико ректоре, трошки незвично казати, владико ректоре, звикли до отця ректора. Преосвященні владики, світліші всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри. У чині освячення цього колегіуму, у першому псалмі, який ми співали, в псалмі 126, були такі слова: «Якщо не Господь збудує дім, то даремне трудився будівничий». Якось особливо звучать в наших вухах ці слова, нас, що стоїмо на цьому місці, що бачимо своїми очима освячення цього новозбудованого колегіуму. Чому по-особливому? Знаєте, я пригадую, як у 2001 році блаженний папа Іван Павло II благословив цю землю тим самим кропилом, я, правда, не знаю, де його сховали, тим самим кропилом, яке дали мені в руки, щоб я кропив цей Kolehium. Папа його тримав в руках і благословив цю землю. Мабуть, ніхто не знав тоді, як рушити цю будову. Тут стояла ще така, як пригадуєте, радянська недобудована махіна, невідомо для чого призначена. Друга така подія, яка якось особливо відгукується у наших серцях, якщо я не помиляюся, 2 роки тому разом з усіма єпископами синоду ми тільки благословили наріжний камінь для цього колегіуму. Але в між часі я пригадую, скільки раз ми разом ще тоді з отцем-ректором Борисом дискутували над питанням, що означає сьогодні виховувати мирянина у нашій церкві. І скажу вам, що ми тоді у семінарії трохи так хизувалися, кажучи, як там може університет виховати мирянина, якщо він не має спільноти, спільного життя і молитви разом. Ось ми в семінарії, семінаристи в нас живуть 24 години на добу разом, моляться, вчаться, ми їх бачимо, ми їх можемо виховати. А як ви, отче ректори, виховаєте тих мирян, які приходять до великого міста, невідомо де перебувають, в яких обставинах живуть, хіба можна лише одинокими лекціями виховати сучасну молоду людину?
А сьогодні ми благословляємо унікальну споруду. Чому? Тому що сьогодні наша церква, і, зокрема, Український католицький університет отримує такий необхідний інструмент для виховання мирянина у нашій церкві. Дуже особливо назвали цей будинок. Це не є гуртожиток, якби хтось собі міг збоку так подумати. Інша назва означає інше наповнення, бо тут буде будуватися спільнота спільного проживання, навчання і молитви. І таким чином наш університет може сповнити те бажання, завдяки якому сьогодні батьки і посилають своїх дітей на навчання до Українського католицького університету, що тут їхнім дітям, крім усього іншого, крім високих і, я би сказав, передових навчань, глибокого знання, їм церква передасть віру, віру наших батьків і виховає їх на добрих християн, на активних християн, активних мирян у нашій церкві, які зможуть перейняти багато ініціатив і понести на своїх плечах відповідальність за ту церкву, яку сьогодні передає нам Господь. І сьогодні ми особливо дякуємо Господу Богу за цей дар, тому що цей рік наша церква присвятила саме мирянам. Цей рік присвячений покликанню мирян у церкві. Буквально за кілька тижнів всі наші владики з'їдуться на черговий патріарший синод до Канади, де знову ж таки центральною темою того синоду буде місія покликання мирян у церкву. Отож, ми можемо сказати, що сьогодні Український католицький університет стає в авангарді виховання мирянства у нашій церкві. Якщо не Господь збудує дім, даремне трудився будівничий. Я думаю, що лише коротка пригадка тих великих подій на цій землі показує, що це будівництво було Божою справою. І тому ми в першу чергу сьогодні дякуємо Йому, нашому Творцеві і Спасителеві, за те, що надзвичайні діла чинить серед свого Божого люду.
Так само хочу сьогодні щиро подякувати ректоратові Католицького університету, преосвященному владиці ректору, за те, що народили цю ідею, ідею цього колегіуму, і так серйозно підійшли до відповідальності виховання мирян для нашої церкви, які би могли стати отою євангельською закваскою, яка би мала настільки внутрішньої сили, що зможе піднести, переобразити ціле суспільство, в яке вони пізніше будуть відіслані. Також ми сьогодні хочемо сердечно подякувати жертводавцям, яких ректорат цього університету зміг переконати, що це є надзвичайно важливий проект. Проект, який матиме вплив на майбутнє України, мабуть, на багато десятиліть вперед. Ми сьогодні благословляли свяченою водою, помазували освяченим єлеєм стіни цього університету. Але це є ще видимі знаки присутності Божої благодаті на цьому місці, ласки Духа Святого, яка безперечно буде одним з найважливіших факторів виховання студентів, викладачів, усіх тих, що будуть переживати у цьому університеті, у цьому колегіумі. Нехай всемилостивий Господь, який так щедро нас дотепер благословив, далі перебуває із своїм всевишнім благословенням на цьому місці, щоб той передсмак великих справ, які ми сьогодні відчули, в майбутньому міг довершитися рукою покликаних. Амінь.